Колеги, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг стосовно стану енергосистеми України та відновлення енергоживлення Харківщини. Радий вітати в нашій студії нашого спікера. Це голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, вам слово.
Доброго дня. Радий бути тут. Сьогодні з самого ранку я відвідав практично всі об'єкти, які стали ціллю ворожих атак в п'ятницю. І ми знаємо, що ціллю росіян було саме знищити всі основні енергооб'єкти, від яких живиться місто. Це стосується як підстанцій «Укренерго», які передають електроенергію з української енергосистеми в міські мережі, так і об'єктів генерації електроенергії, тобто електростанцій. Руйнування дійсно значні, їх масштаб вражає, як і кількість засобів ураження, які ворог цього разу протягом однієї атаки зосередив на Харківському енерговузлі.
Ви знаєте, що були дуже складні перші день-два, коли треба було терміново паралельно розгрібати завали і збирати якісь резервні схеми постачання електроенергії в місто. Можна сказати, що з такою первинною задачею заживлення критичної інфраструктури і подачі електроенергії населенню міста, містянам, хоч і за графіком, тим не менше, з цією задачею справилися. На сьогоднішній день ми маємо, хоч і з певними обмеженнями, але електроенергію в місті. Також позитивним сигналом, який свідчить про покращення ситуації, є те, що цієї ночі диспетчерський центр «Укренерго» не вводив взагалі ніяких обмежень по місту Харкову. Обмеження вводяться тільки в денній зоні, коли споживання зростає, відповідно, місцевим мережам і електростанціям важче справлятися з навантаженнями. У нас є дуже чітко пропрацьований план, що ми будемо робити разом з нашими колегами із обленерго, із обласною військовою адміністрацією, з мерією міста, з агентством держвідновлення, з Держагентством з відновлення. Яким чином, об'єднавши зусилля, ми цю ситуацію повернемо до певної нормальності. Є три паралельні, умовно кажучи, такі технічні рішення, які ми реалізуємо одночасно, для того, щоб те з них, яке спрацює найшвидше, могло стати тим елементом, завдяки якому ми зможемо усунути повністю обмеження електропостачання в місті. Все ще досить важко там гарантувати якісь конкретні терміни. Ми говоримо про орієнтовно період 7-10 днів, можливо, до 2 тижнів, коли енергетики зможуть відновити в повному обсязі нормальне енергопостачання міста. Тут треба сказати, що це, звичайно, при умові, що не буде нових масштабних руйнувань. Тому що, на жаль, в останні декілька днів ми стикалися з тим, що, по суті, відновлюючи якісь енергооб'єкти в певних регіонах, на півдні, зокрема, України, наприклад, ми стикалися з тим, що їх знову атакували, знову щось було або знищено, або пошкоджено, або відключено, і нам доводилося цю роботу розпочинати, ну, якщо не спочатку, то, певно, з середини.
У нас є в нашому розпорядженні в Укренерго достатня кількість ремонтних бригад, достатня кількість робочих рук, спеціалізованої техніки і матеріалів, і, що важливо, обладнання. І це на відміну від минулого опалювального сезону, коли обладнання було в дефіциті. Зараз таких проблем немає. І, по суті, важливо розуміти, що єдиний стримуючий фактор – це певний час, який потрібен для того, щоб здійснити всі ремонтні роботи і включити принаймні ті резервні схеми, які ми можемо включити, щоб збільшити подачу електроенергії в місто. На вихідних очікується значне потепління, це вкупі з тим фактом, що на вихідних споживання завжди менше, ніж в робочі дні, дасть таке зменшення навантаження на енергосистему міста Харків. І, відповідно, ми очікуємо, що ті графіки, по яких подається електроенергія на сьогоднішній день, вони протягом вихідних будуть принаймні м'якішими, ніж зараз. Тобто ситуація буде покращуватися, і ми будемо працювати не тільки над тим, щоб в повному обсязі подати електроенергію в місто, а також і над тим, щоб збільшити надійність. Тобто зробити так, що відключення там якогось енергоблоку на станції або якогось автотрансформатора на підстанції Укренерго не призводило до обмеження електропостачання споживачів. Ну і, звичайно, після того, як буде гарантовано на 100% електроживлення для населення, ми також сфокусуємо свою увагу на тому, щоб максимально зняти будь-які обмеження електропостачання для промисловості. Це те, чим ми будемо займатися найближче, як я вже сказав, там тиждень до двох. Це такі вступні ремарки для того, щоб змалювати ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Ясно, що я не можу давати деталі ні тих планів, які ми зараз реалізуємо, ні статус по конкретних об'єктах, на яких там я сьогодні побував. Але я сподіваюся, що загальна картина більш-менш зрозуміла.
Колеги, піднімайте руки, в кого є питання.
Добрий день, Олена Павленко, Харків Тудей. Скажіть, будь ласка, а ТЕЦ-5 буде колись відбудована, чи в цьому ви зараз не вбачаєте можливості?
Я вважаю, що обов'язково будуть повернуті в роботу всі електростанції, які були там атаковані і пошкоджені ворогом протягом п'ятничної атаки. Терміни повернення ТЕЦ-5 в роботу не можу повідомити, тому що не хочемо, знову ж таки, давати якусь інформацію ворогу стосовно ступеня ураження.
Але точно, що ця станція є важливою для міста. Надзвичайно важливо кожному великому місту, це ми говоримо про Київ, Харків, Одесу, Львів, Дніпро, таким великим містам важливо мати власну генерацію. Окрім мережі «Укренерго», яка живить такі міста, дуже важливо мати власну генерацію всередині міста, яка безпосередньо зв'язана з міськими мережами. Тому моя особиста думка, що роботу ТЕЦ-5 обов'язково треба буде відновлювати.
І ще питання, чи виростуть ціни на електроенергію для споживачів різних категорій у найближчий час через ці руйнування?
Знаєте, я прямо не пов'язую ці дві речі, да, тому що, по-перше, ціни на електроенергію для населення, їх встановлює уряд, і тут Укренерго мало що, на жаль, на цю тему може сказати. Ніякої інформації про перегляд тарифів у нас на сьогоднішній день немає. Що стосується загалом, я би так сказав, руйнування, з яким ми стикнулися останні дні, і не виключено, що в майбутньому також енергосистема стикнеться з якимись новими атаками, вони потребуватимуть залучення фінансових ресурсів для відновлення. Минулому році, якщо ми говоримо про Укренерго, наша компанія змогла закумулювати більше мільярда доларів фінансової підтримки від західних донорів, і це гранти, і певні пільгові кредити на пільгових умовах, які дали нам можливість відновитися, і також ми певну кількість ліквідності змогли забезпечити для енергосектору, заплативши там певні борги, і, відповідно, електростанції також отримали певну частину грошей. Відновлювальна кампанія цього літа, напевно, буде не простіша, ніж минулого. І ремонтувати доведеться теж багато. Поки що сказати точний обсяг фінансових ресурсів, який потрібен, я не можу. Все ще йде оцінка збитків. Але точно можна сказати, що українська енергосистема потребуватиме зовнішньої фінансової підтримки і, скоріше за все, важливим її джерелом буде фінансування від донорів.
Дякую. Наступне питання.
Суспільне Харків, Лариса Говина. Ви сказали про фінансування від міжнародних донорів. Чи вже, можливо, якісь країни відреагували на цю атаку, чи готові надати допомогу саме для Харкова? І друге питання також, ви сказали, що близько 2 тижнів піде на відновлення енергопостачання у Харкові, а на відновлення цих всіх об'єктів, про які терміни йдеться? Це місяці, це роки, хоча б орієнтовно. Дякую.
Думаю, місяці, не роки. Ми говоримо про не тільки відновлення цих об'єктів, але якщо так скажімо, цю тему розвивати, то ми не зовсім відновлюємо їх в тому форматі, в якому вони були, ми їх відновлюємо в такому підсиленому форматі, скажімо так. В принципі, наслідки атаки могли бути би набагато гіршими, якби не певні там інженерні рішення, які були прийняті для захисту критичних елементів на енергооб'єктах. Цей захист в процесі відновлення тих пошкоджень, які були, ми будемо ще посилювати. Тому це буде таке відновлення з покращенням, можна так це сформулювати. Але ми завжди працюємо в такий спосіб, що, ви знаєте, наш стандарт роботи взагалі для енергетиків, да, полягає в тому, щоб нас не було помітно. Тобто, щоб споживач не помічав того, що відбувається за розеткою в енергосистемі. І тому цей період, який потрібен буде для повного відновлення об'єктів, цей період споживачі не помітять. Тобто будуть працювати енергетики, будуть сотні, там, тисячі людей, десятки одиниць спецтехніки працювати на там, підстанціях, на електростанціях. Вони будуть нагадувати такий вулик, який, знаєте, жужжить. І це було от якраз минулого року. Але споживач просто буде мати надійне енергопостачання. Це та цільова картина, до якої ми прагнемо. Це нам вдалося в минулому році. Тому що ви пам'ятаєте, що в минулому році, по суті, такі значні якісь перерви в енергопостачанні, вони закінчилися десь всередині лютого. Ну і там з якимись локальними, можливо, <clears throat> окремими проблемами. Дуже сподіваюся, що нам вдасться по такому ж сценарію підготуватись до наступної зими, але тут дуже багато буде залежати від нових обстрілів, нових атак, якщо вони будуть. Про країни.
Відгукнулися. Країни.
Дуже багато країн вже відгукнулося. У мене були там і зустрічі в нашому офісі в Києві, і телефонні розмови, і, ну, там імейли з багатьма, ну, з представниками різних країн, які традиційно допомагають українській енергетиці. Цього тижня відбудеться така донорська конференція для енергетики, ну або зустріч, можна сказати, онлайн, на якій будуть визначені потреби і будуть визначені джерела фінансування цих потреб не тільки для Укренерго, а взагалі для різних енергетичних компаній для відновлення. Ми говоримо про десятки країн. Європейські країни, США, Канада, там, Японія і багато інших.
Дякую. Колеги, чи є ще питання?
Добрий день, Юлія Губська, телеканал «Прямий». Кілька уточнень. Я правильно розумію, ці 2 тижні, перший етап відновлення, це той термін, який потрібен для того, щоб там, наприклад, не було графіків відключення електроенергії, чи це не пов'язано?
Так, це період до 2 тижнів, можливо, ну, ми сподіваємося, звичайно, справитися і швидше, для того, щоб вже всі споживачі мали надійне енергопостачання і просто енергетики вже займалися нарощуванням і відновленням, ну, певного запасу міцності енергосистеми Харкова.
І ще одне уточнення. Харківський міський голова Ігор Терехов казав про те, що після цієї атаки на Харківщині не лишилось власних потужностей для генерації, для вироблення енергії. Зараз регіон отримує електроенергію з інших регіонів. Я розумію, не всю інформацію можна розповідати, але що з цього відповідає дійсності і чи будуть відновлюватися засоби генерації на Харківщині?
Ну, безумовно, ми не піддаємо сумніву слова мера. Як я вже сказав, я вважаю особисто, що кожне велике місто в Україні повинно мати власні генеруючі потужності. Це потрібно для надійності, це потрібно на випадок, коли ворог активно і цілеспрямовано розбиває ті підстанції, які зв'язують енергосистему великих міст з енергосистемою України. Тому відновлювати генеруючі потужності потрібно і не тільки в Харкові. Значить, в які терміни це буде зроблено і в якому форматі, я говорити не буду, тому що, ну, це сенситивна інформація і коментувати не можна. В принципі, ті резервні схеми, які ми продумували ще восени разом з нашими колегами з місцевого обленерго і з іншими операторами критичної інфраструктури міста Харкова і області, вони якраз і передбачали різні сценарії, включаючи сценарій, коли дійсно всі великі енергооб'єкти, які традиційно живлять місто, пошкоджені. Тому ми змогли досить швидко не тільки використати ті лінії електропередач, які зв'язують Харків з іншими областями або іншими районами Харківської області, а також і створити певні нові шляхи постачання електроенергії в місто Харків.
Дякую. Ще одне невеличке уточнення щодо збитків. Я розумію, що тільки менше тижня пройшло. Що стосується Харківського регіону, чи є вже якісь попередні цифри, про що будете говорити з донорами? Ну, дякую.
Що стосується підстанції «Укренерго», це як мінімум десятки мільйонів євро. Точну цифру зараз не назву, тому що, ну, Все ще йде не тільки оцінка збитків, а й подекуди навіть розбір завалів досі і так далі. Що стосується генеруючих об'єктів, це можуть бути і в рази більші цифри. Ну, наприклад, це можуть разом для Харківщини чи можуть бути сотні мільйонів. Ми дуже ретельно, дуже так, знаєте, вдумливо документуємо всі злочини росіян, всі збитки. Буде два таких юридичних трека, два юридичних процеси. В першому юридичному процесі ми будемо вимагати від так званої Росії компенсації всіх збитків, там прямих, непрямих, які понесені нами, ну, інші енергокомпанії так само. І в мене є стійке відчуття, що ще не одному поколінню росіян доведеться поїсти млинці з лопат, щоб виплатити ці всі компенсації. Другий трек пов'язаний з тим, що те, що робить Росія з енергосистемою, є злочин проти людяності. І ви знаєте, що вже Міжнародний кримінальний суд перші рішення щодо цього, першу позицію вже сформував. Укренерго дуже активно, оскільки ми є оператор енергосистеми, співпрацює з Генпрокуратурою України і з Міжнародним кримінальним судом, з прокурорами Міжнародного кримінального суду для документування всіх злочинів тих осіб, які замовляють, планують і здійснюють атаки проти українських енергооб'єктів, проти української критичної інфраструктури і, по суті, тим самим проти населення. Тому, окрім компенсації, які десятиліттями так звана Росія буде виплачувати, ще обов'язково відбудеться суд над злочинцями. Тому от по цих двох напрямках ми, незважаючи на те, що ми зараз дуже зайняті відновленням, тим не менше ми будемо наполегливо працювати.
Ірина Гнатюк, харківський сайт «Медіапорт». Скажіть, будь ласка, ну, незважаючи, вірніше, зважаючи на те, що на Харків вже не перша така атака саме на енергосистеми, чи розглядаєте ви систему захисту якусь певну для того, щоб унеможливити такі наслідки після атак?
Так, звісно, розглядаємо, і така система захисту, вона вже в великій мірі розгорнута, і вона буде нарощуватися. Це так званий пасивний захист, тобто інженерні укріплення тих важливих елементів енергооб'єктів, які, ну, скажімо, відновлення яких займає надто багато часу. Але навіть при тому, що захист нарощується, Комплексне рішення по енергооб'єктах полягає в тому, що це комбінація активного захисту, тобто протиповітряної оборони, і пасивного захисту, тобто інженерних укріплень, які зможуть змінімізувати ризик ушкодження обладнання тими шахедами, ракетами, які прорвуться через протиповітряну оборону, долетять до об'єктів. Тобто це така комбінація, не можна покладатись тільки на захист, власне, на цих об'єктах. Так само, наприклад, просто щоб от було розуміння, може трохи примітивний приклад наведу, дуже складно, напевно, спроєктувати захист від ракети шахедів для багатоповерхового будинку, правда? Так само для цивільних об'єктів, якими є там електростанції, підстанції, так само досить важко там на 100% захистити їх від усього. Але ми до цього підходимо розумно і розуміючи, що повністю енергооб'єкт, ну, захистити неможливо та й недоцільно, ми захищаємо критичні вузли. І, звичайно, ті рішення, які ми зараз застосовуємо, вони є унікальними, тобто вони розроблені в Україні, застосовуються тільки в Україні на об'єктах Укренерго. І вже досить багато інших країн цікавляться цим досвідом, цікавляться технічними рішеннями, які ми застосовуємо. І от нещодавно була дуже така тісна комунікація з Ізраїлем, який також, ну, наприклад, да, окрім європейських країн, також ізраїльтяни зацікавлені в нашому досвіді захисту енергооб'єктів. Тому я думаю, що ця робота, вона не тільки не буде припинена, ми її ще й там будемо по можливості прискорювати.
Дуже дякую.
Перепрошую, і ще одне питання. Якщо б минулого року не були вжиті всі ці заходи, підготовка, ну, все ж таки, те, що сталося, це жахливо, але до цього готувались, да? Наскільки там не була б робота енергетиків утаємниченою, але ми знаємо, що на всіх підстанціях готувались, є укриття, ну, дуже багато зробили. На ваш погляд, якщо б цього не було, наскільки б гіршими і більш дороговартісними були б ці збитки? Чи вдалося там зберегти от то, що ви планували? Оце, ну, у будь-якому випадку це ми вистоїмо. Дякую.
Я не буду коментувати, що нам вдалося зберегти, але я можу сказати так. Я вважаю, що без цих заходів руйнування були б мінімум вдвічі більшими. Це я виходжу з того розуміння, які ураження, там, пошкодження обладнання мали місце, і в тому числі, які з цих там пошкоджень вдалося уникнути через оці засоби захисту.
В два рази, може і більше було б пошкоджень. Але час на відновлення, який нам би потребувався при подібній атаці, був би більший в рази. Не в два рази, а, напевно, в більше разів. Складно сказати. Але справа в тому, що в минулому році, незважаючи на те, що ми згадуємо цей рік як рік дуже масштабних атак на енергосистему, тим не менше Харківщина ще не зазнавала таких масованих ударів ні разу протягом вторгнення. Тобто таких масованих ударів ми ще не знали, і тим не менше ми говоримо з вами про те, що сьогодні місто, хоч і не повністю, але заживлене, і ми говоримо про те, що ми маємо ціль там найближчі дні, там до, можливо, 2 тижнів, півтора тижні, відновити нормальну ситуацію для містян. Я вважаю, що цього було би неможливо досягти без таких комплексних заходів підготовки.
Дуже дякую. Нагадаю, що з нами в студії був голова правління НЕК «Укренерго» пан Володимир Кудрицький. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати усім енергетикам, які вже третій рік продовжують працювати у надскладних умовах і продовжують робити неможливе. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!